Декілька жінок з віком забувають про власний вигляд. Вони повністю віддаються дітям, роботі, хатнім справам. А на себе зовсім не залишається часу. Саме так сталося і з Наталею. Вона перестала дивитися в дзеркало, фарбувати волосся, доглядати за нігтями. Забула, що таке плаття і посмішка при зустрічі з чоловіком, коли він повертався з роботи. Завжди втомлена і трохи повна, вдягнена в вицвілий халат. Але їй було байдуже, як на її вигляд реагує чоловік. Головне, щоб на столі був свіжий борщ, а в духовці рум'янилися пиріжки, думала вона. Але Наталя помітила, що чоловік перестав звертати на неї увагу, не робить компліментів. Всі її зусилля сприймав як належне. Це занепокоїло Наталю, і після розмови з найближчою подругою, вона вирушила до перукаря, щоб зробити стрижку і пофарбувати волосся. Але в цей день вона потрапила до справжнього майстра. Він уважно оцінив її вигляд і попросив Наталю повністю довіритися йому. Через годину з дзеркала на неї дивилася симпатична рудоволоса жінка. Наталя була задоволена роботою професіонала. Вона з домашньої господині перетворилася на справжню красуню, впевнену в собі і яскраву. Коротка стрижка зробила її набагато молодшою. Коли Наталя повернулася додому, чоловік і діти ахнули від захвату. Перед ними стояла чарівна, усміхнена жінка. Енергійна і молода. Де поділися зморшки на лобі та насуплені брови. Усмішка не сходила з вуст. Наталя сама захоплено дивилася на себе в дзеркало. Ось що значить догляд за собою. Це енергія і бадьорість. Чоловік не зміг стриматися, підійшов до жінки і вперше за кілька місяців знову обняв Наталю. Жінка в будь-якому віці повинна доглядати за собою, щоб не втратити магічну силу, яка хоч і закладена природою, але потребує підтримки.